Загалом громадська організація «Вшануй» нещодавно <laughs> відзначила рік свого існування, і загалом ця організація, одна з засновиць якої є Ірина Цибух, ЧК, в неї позивний. Дуже активно ця організація почала розвиватися, на жаль, вже після її загибелі, тобто вона її заснувала і зі своїми однодумцями. <laughs> Вони заклали фундамент, і якраз таки після її загибелі вона почала так масово розширюватись по містах. І 6 грудня у Харкові була перша хвилина мовчання. Тоді це був День Збройних сил України, і взагалі це все дуже для мене особисто було спонтанно. Я буквально за день до цього дізналася, що буде така акція. Ввечері намалювала плакат, приєдналася і вже на самій акції дізналася, що немає... Вони шукають координатора в місті Харків. Я подумала, що чому не допомогти, така гарна справа. І ось так я доєдналась до організації. Вона займається меморіалізацією та вшануванням. І починаючи взагалі з такої бази, це хвилина мовчання, впровадження хвилини мовчання у містах, щоб це стало такою, як погане слово, але рутиною. І це сприймалося як щось невід'ємне від нашого життя. І в деяких містах, наприклад, це вже успішно, бо немає вже акцій, їх вже відмінили, бо люди вже звикли до цього. А в Харкові ми ще працюємо над тим, щоб впровадити її на рівні міста, бо поки що все тримається на волонтерських засадах. Загалом петицію, мені здавалося, я подавала раніше і достатньо давно. Там було про впровадження хвилини мовчання через гучномовці по всьому місту. Бо я знаю, до чого зараз будуть апелювати, це я зараз про ці дзвони пізніше скажу. Потім там було про комунікацію з комунальним підприємствами для зупинки транспорту, бо я знаю, що деякі кажуть, що так, там в тролейбусах часто лунає хвилина мовчання, в трамваях таке буває. Але це також все тримається на ініціативі водія, який може це оголосити, може прикрутити гучніше звук зробити, але немає масовості і немає такого, щоб це було прокомуніковано зверху як порада, якої давайте дотримуватись. Також там було про впровадження хвилини мовчання перед усіма офіційними заходами в місті. І, чесно, я вже не пригадаю, який там був ще четвертий пункт. Здається, я просила поставити звук, просто тоді ще не було дзвонів, просила застосувати аудіодоріжку громадської організації «Вшануй», бо її записали спочатку, вона стосувалася тільки військових, Десь через півроку у нас вже пішло обговорення про те, що це трошки не чесно та некоректно, бо в нас багато жінок військових, військовослужбовець, і відповідно ми перезаписали аудіодоріжку, де згадуються військові чоловіки, жінки та цивільні жертви. Бо також була така ідея, що у людей, на жаль, у багатьох є цивільні втрати на війні, і це теж, так як ми живемо в такому суспільстві все-таки об'єднаному, то щоб ми пригадували всіх українців, яких ми втратили під час цієї війни. І мені на неї прийшла відповідь, що так, там дякую за вашу проактивну позицію, ми теж там всім займаємося, все приймемо до уваги, все подивимося, все роздивимося. Коротше, нічого конкретного, ніяких переліку дій, чи пропозицій, чи втілення. Загалом відповіді сильної не було. І перший раз ці дзвони колокольні ми почули, якщо не помиляюсь, це був день жалоби по жертвам Кривого Рогу. Я, здається, як зараз пам'ятаю, що це був вівторок, і це була 11 ранку. Чомусь, не 9. І продзвонили дзвони, і у нас в нашому чаті Харкова почалась перекличка взагалі, що це було. Багато хто по ось цим міфам початку повномасштабки почав думати, що це ядерка. Загалом все було дуже незрозуміло, а потім вже в пабліках ми прочитали, що, виявляється, була хвилина мовчання на день жалоби. Десь через якийсь період вони стали запускати просто дзвін. І знов через якийсь період, там може через місяць, через два, вони почали просто казати хвилина мовчання і дзвони. І тільки по центру міста. І у нас було питання, давайте ж розширювати на все місто. Добре, поки що зі дзвонами, давайте хоча б просто розширимо на все місто. І їхній аргумент був те, що люди лякаються. Коли вони вмикнули перший раз дзвони, то люди злякалися, почали їм дзвонити в міську раду, розпитувати, і ось вони типу не хочуть лякати людей. Хоча, ну, по суті, просто не було, на мою думку, не було якісної комунікації, пояснення взагалі, що буде відбуватися. І це те, про що ми давно вже кажемо, що в Харкові не вистачає якісної комунікації зверху, про важливість хвилини мовчання, про те, що її загалом запровадили в місті, приклад якийсь особистий, можливо, навіть показати. Але щоб вже бути чесними, здається, декілька разів телеграм-канал Харківської обласної адміністрації репостнув наші фотографії з хвилини мовчання собі в телеграм-канал. Якось так, і вже неодноразово ми просили і офіційними листами, і просто дзвінками в департамент сповіщення цивільного населення, бо це вони займаються сповіщенням повітряної тривоги. Відповідно, ми туди просили записати оновлену аудіодоріжку, але в них якісь технічні проблеми у підрядника. І ми просили їх розповісти, які, можливо, ми можемо допомогти, чи перезаписати, можливо, формат не такий, чи щось таке, але вони не знають, які у них проблеми, і поки що це ось в такому підвішеному стані, коли ми чекаємо відповіді, коли цей технічний збій підрядника пройде і можна буде завантажити оновлену аудіодоріжку. Воно все от починається з дрібниці, з того, що елементарно, чому я так кажу про зміну аудіодоріжки, бо в тій аудіодоріжці, яку ми пропонуємо, є пояснення, що людина може зробити. Там іде увага, оголошена хвилина мовчання, ви можете зупинитися, встати з місця, схилити голову, відкласти свої справи. Тобто є пропозиція і заклик до дії, який вже може допомогти людям, бо як би для когось абсурдно це не звучало, але це правда і це нормально. Деякі люди не знають, що їм треба зробити, чи що вони можуть зробити під час хвилини мовчання. Багато хто губиться, багато кому соромно бути тією першою людиною, яка зупиниться, бо вони бачать цей натовп. Але насправді, от з тим, що хвилину мовчання вели в метро, так, вона дуже тиха, вона дуже коротка і там далеко не хвилина. Все одно видно ту різницю між тим, коли її не було і коли вона є. Між 0 людей і 10 людей на станції. Так, 10 з великої кількості, але це вже краще, ніж 0. І це вже якийсь іде розвиток, так чи інакше. Вже є там, наприклад, я пам'ятаю, у нас був хлопець, який приходить на хвилину мовчання, і він розповідав, що він кожен день на роботу ходить повз той самий баранчик заклад. І я не пам'ятаю, чи з закладу лунає, чи просто чутно з Держпрому. І він сказав, що він зупинявся кожен раз, і через якийсь час жінка, яка кожен раз з ним ходить в один час, теж почала зупинятися. Тобто це працює. І другий важливий момент, знов-таки, це комунікація. Те, чого в нас дуже бракує, інтерв'ю, пост, власний приклад, як ти просто зупиняєшся посеред ранку. І це буде працювати, бо як-ніяк, але ж у нас є ось цей ефект масовості, чи як його правильніше назвати, щоб не називати це ефект стада. Коли хтось зупиняється і починається просто хтось виймає навушник, хтось відволікається від книжки, хтось чує увага і вже це пригортає його увагу. І всі ці дрібниці, вони насправді дуже впливають на те, щоб на виході ми отримали людину, яка задумалась і зупинилася. І також те, про що каже громадська організація «Вшануй», не наполягати на тому, що це має бути хвилина суму, хвилина якогось розпачу. Так, це, звісно, для кожного це має бути своє, але просто не нав'язувати людям ось це відчуття того, що ти маєш зупинитися і засумувати. Ні, людина може зупинитися і подумати про свого знайомого, який зараз у війську, чи, можливо, потрібна йому допомога, як взагалі, а можливо, як у нього справи спитати, як він себе почуває морально. Або спитати у свого знайомого чи сусідки, а як він себе почуває, бо я ж знаю, що він чи вона втратила. А можливо, просто пригадати всіх тих, завдяки кому ти йдеш на роботу, щоб не зациклюватись, бо дуже багато у кого це асоціюється з чимось примусовим, як у совку. І ось цими альтернативами ми намагаємось відійти від цього і пропонувати людям знайти свою асоціацію і свою вкласти важливість в цю хвилину мовчання, щоб вона стала більш персоналізованою для кожної людини, і від цього ось ця мотивація зупинитися була вища. За декілька днів до 23 серпня мені моя подруга, яка втратила чоловіка, каже, що ось, а ти в курсі, що на Майдані Конституції 23 серпня буде захід для сімей. Я кажу, о, вау, я не чула про таке. Вона, і що дуже правильно, сказала, що для того, щоб казати, що влада нічого не робить, треба піти і дізнатися, що це взагалі за захід. І, відповідно, вона взяла ще одну свою знайому, яка втратила чоловіка. Було запрошення в чаті сімей, що втратили, чат загиблих сімей загиблих військовослужбовців. Це називалося «Реквієм» на 7:30 23.08 на Майдан Конституції. Там була пропозиція взяти фотографії своїх рідних чи близьких. Звісно, там хтось приїхав на 19:20, щоб не спізнитися, і нічого не відбувалося. Півгодини, тобто вже була 20-та, 20:30, поруч вже горіло небо, зоряне небо, і вже там зібрався натовп, вже всі веселилися. Звісно, це були дуже контроверсійні відчуття у сімей, коли вони стоять з фотографіями своїх близьких. Незрозуміло для чого, бо не було сказано, що саме буде відбуватися. Сказали, просто буде реквієм. І слухають, як в 100 метрах від них всім дуже весело. Якійсь мамі військовослужбовця було там, дуже засмутилася, там плакала і заспокоювала. Тобто відбувався, не дуже приємна ситуація. І в 21-й вечора вже сказали, ну окей, можете розходитись. Тобто люди простояли весь цей час з 19:30, сказали, ну вибачте, якось нічого не відбувається, хто хоче, може розходитись. Наприклад, моя подруга зі своєю знайомою, вони уїхали. Деякі залишились чекати, і о 21:40 десь так приїхав вже мер з якимись супроводжуючими. Наступне, що дуже обурило сімей, це те, що попросили, по-перше, зробити живий коридор. Моя особиста зноска до того, що в Харкові не роблять живий коридор загиблим військовим. У нас немає супроводу, у нас немає кортежу, у нас немає живих коридорів. І, в принципі, все це ж такий накопичувальний ефект, коли везуть, я скажу про те, як було у мене, як було у моєї знайомої, коли твою рідну людину везуть в гнилій газелі від ритуалу, і вона там всі дирки і ржаві, і ти на це все дивишся, і воно виїжджає, машина виїжджає з Полтавського шляху, повертає через сквер Стрілку на Аерокосмічний, тобто, по суті, швиденько вивезти людину з міста і по проспекту увезти. Немає поваги ні до загиблого військовослужбовця чи військовослужбовиці на кладовище, бо там бруд. Тобто це все-таки накопичувальний ефект. Потім ти чекаєш довго, і тут ти маєш цей живий коридор, якийсь пошану. Це, звісно, обурює. І наступне, останнє, що стало такою краплею, це коли попросили, рідні стояли перед портретами своїх загиблих близьких, і їх попросили відійти. Бо буде покладання квітів, і щоб це було як послідовно, що спочатку це зробить міська влада, а потім це зроблять сім'ї. Звісно, можливо, в їхній голові це <laughs> все виглядало інакше. Але ось так, як це сприйняли сім'ї. Це було обурення, це була образа. Наскільки я розумію, це була така перша спроба міської влади зробити якесь вшанування, якийсь захід, і він не дуже вийшов. Особисто я не дуже розумію, для чого це було робити в день прапора, в день міста, коли можна було це зробити в День Незалежності, це було б трошки більш логічно, ніж День прапора, День міста, ще й ввечері. І якщо, до речі, я не помиляюсь, це вже те, що я написала, і те, що я дізналася вже потім, буквально там нещодавно, не всі фотографії військових, які транслювались на проєкторі на Ніку закриту, давали більше фотографій і не показали всіх тих, хто хотів, хто поділився ними. Ось така стала ситуація, і, на жаль, ніякої комунікації не було, ні офіційної, ні приватної, не через волонтерів, ні через якихось представників сімей, ні з ким, нікому не передали ні пояснення, ні вибачення, і це теж, ну, є питання, <laughs> чому так? Чому, я розумію, окей, не хочеться офіційної комунікації, ну вийдіть до сімей, там, поясніть, можливо, те, як це було з вашої сторони, чи просто вибачтесь, що Їх образило, ну, це образило сімей, це неповага була до сімей, і багато хто відчував себе приниженими через те, що вони просто стояли на холоді, поки хтось веселився. Звісно, я не засуджую тих, хто веселився, просто доцільність вибору місця, часу і дня не зрозуміла. 29 серпня, День пам'яті захисників України, у нас о 9 годині ранку була хвилина мовчання в центрі, на перехресті, і також багато хто не доєднався через те, що о 9 годині ранку на 18-му цвинтарі були бригадні паніхіди. Тобто різні бригади запрошували своїх капеланів і запрошували сім'ї для того, щоб зробити ось такий захід, наскільки це коректно так називати, зустріч. Потім також я про це дізналася від однієї з мам, бо це просто все викладається у Фейсбуку. Я не сижу у Фейсбуці. Відповідно, немає інших варіантів дізнатися щось, що буде відбуватися. На жаль, це теж питання таке відкрите. Чатів сімей багато, все чомусь відбувається тільки в одному Фейсбук-групі, в якій теж не всі сидять. Особливо молодь <laughs> не дуже перевіряє, що відбувається в закритій Фейсбук-групі там кожен день. І я дізналася від однієї з мам, що вона часто приходить на хвилину мовчання, що її не буде, бо буде паніхіда на 10 ранку на міському кладовищі. Я думаю, ну окей, це вибір, звісно, кожного, комусь важливіше одне, комусь інше, я не поїхала. І потім я від цієї ж мами, для якої це було дуже важливо, дізнаюсь, що вона приїхала на 9 ранку на бригадну паніхіду до сина, і в неї залишався час до 10 ранку, яка вже була загальна, спільна. Між бригадною паніхідою та загальною був час, проміжок часу певний, і вона пішла до свого сина, розрахувавши час, щоб о 10-й повернутися на бригадну паніхіду на Алею Слави. І коли вона прийшла на 10-ту, паніхіда вже була на середині. Представники влади приїхали раніше і її почали раніше. І, відповідно, коли вона прийшла туди на 10-ту, вже була середина. І, до речі, пані Олена Вілова, вона теж розповідала, що вона спізнилася, вона приїхала о 10:10 десь, і вона думала, що потрапить на середину, а потрапила вже теж на самий кінець її. Тобто теж вийшла така ситуація, що люди після бригадних паніхід розбрелися, і коли зібралися назад, то вона вже була на середині. А деякі, навіть які приїхали на бригадні паніхіди, вони не знали про те, що буде на 10-ту загальна паніхіда. І дізналися про це від журналістів, які вже там стояли і чекали збору. Тобто ось така якась каша вийшла, і ні комунікації, ні пояснень, ні якихось офіційних чи приватних заяв не було. І, до речі, після цього вони організувались і зробили спільну заяву від усіх сімей. Можна було прийти до неї в заклад «Паломник», підписати, що у сімей є Свої незадоволення та побажання. Там є пункти про те, що сім'ї не хочуть, щоб їх використовували як масовку, що вони хочуть гідне вшанування та ставлення до сімей, що вони хочуть уніфікувати і вивести на міський рівень хвилини мовчання. Тобто там є перелік, щоб просто це не було, наче це там декілька дівчат чи матерів там щось собі придумали і от зараз розповідають. Тобто це такий як теж момент того, що багато сімей підписалося, що було розуміння, що це не там три хейтера зібралися і ходять, розповідають, що це реальна проблема, яку відчувають багато сімей. І відповідно от сформована така заява, вже, наскільки я знаю, пані Олена її вже завернула в конверт і буде нести в міську раду. Ми з Настею, ми разом організували цей автопробіг. Настя викликалась мені допомогти, і ми разом з нею організували, в принципі, цей автопробіг у місті. Я не можу сказати, що це було суперлегко, але я не можу сказати, що абсолютно ніхто не перешкоджав. Навпаки, поліція максимально допомогла. Я прям супер вдячна патрульній поліції. Вони приїхали заздалегідь, ми з ним все проговорили. Вони зупиняли рух перехресть. Тобто все було дуже класно. Я не можу сказати, що це було першочергово нагадуванням для містян. Першочергово особисто для мене це було для нас, для всіх сімей, друзів, знайомих, побратимів, які втратили і які хотіли, по-перше, розділити це з кимось, відчути, бо як ніяк, але ти відчуваєш цю єдність, що ти не сам. Звісно, ти так <laughs> знаєш, що ти не сам, але дуже не вистачає цього відчуття об'єднання, коли ви об'єднані однією трагедією, але ви підтримуєте, ви розумієте, і ви робите щось таке гучне, заявляючи про себе, про всіх інших і про своїх рідних. І, звісно, там в переліку, <laughs> яка була мета цього заходу, там і, звісно, були пункти про те, що дуже хочеться нагадати містянам, завдяки кому ми живемо взагалі в нашому вільному місті, і взагалі завдяки кому ми живемо в Україні. Бо іноді здається, що ось це бажання того, що показати, що так, Харків там багато прильотів, але ми тримаємось, ми живемо далі, трошки перегибає палку і забувається, якою ціною це все робиться. Тобто загалом автопробіг пройшов добре і вже були дуже гарні відгуки, і люди казали, що давайте зробимо це щорічною традицією. Що в мене зараз в активному <laughs> Не хочу казати просування, але в активному намаганні досягти, це, звісно, по-перше, хвилина мовчання по всьому місту, щоб вона лунала, і, по-друге, заміна аудіодоріжки. Третє, що я не знаю, чи ви чули, є такий у громадської організації «Вшануй» проєкт «Поміж нас». Це 10 табличок на лавочках, вони такі невеличкі металеві, на спинці лавочки, щоб це почувалося як поруч з тобою. Надписи, наприклад, тут міг би сидіти той, хто загинув, захищаючи нашу незалежність, там, або тут могла б сидіти та, хто загинула в полоні. І ось такі таблички, їх усього 10 з різними надписами. І, до речі, там також є надписи про тих, хто загинув в АТО та ООС, тобто не тільки згадуючи тих, хто загинув починаючи з 22-го року і взагалі кого ми втратили. Тому я, як зараз пам'ятаю, це було грудень 24-го року, я теж подала заяву на ці таблички в міську раду, і досі ми це вирішуємо. Бо спочатку не було 3000 гривень, не було бюджету на ці таблички, 300 гривень одна табличка коштує. Потім, ну, добре, буває, це був кінець року, у нас знайшлися небайдужі люди, які задонатили на ці таблички, тобто у нас є приватне фінансування, назвемо це так, цих табличок, як це кажуть, приватні інвестори. Після цього я подала знов заяву з тим, що в мене є фінансування, мені тепер тільки треба, щоб мені погодили місце. Це все теж відбувалося достатньо довго, плюс там же ж 30 днів офіційна відповідь приходить тільки на твій лист. Суть в тому, що я вийшла на департамент, який цим займається, це займається департамент ЖКГ. Вони мені запропонували місце в Харкові, яке мені підійде. Я думаю, вау, клас! І вони мені кажуть, це парк машинобудівників, там є Алея Слави. Я, чесно кажучи, не дуже знаю цей район. Я тільки знаю, що там є цей парк і що він існує в місті Харків. І колись там 10 років я там була. Коли це ще називався недекомунізований парк це був. І я приїжджаю на цю Алею Слави, я дивлюсь, а там стоїть така от величезна зірка і цифри 41-45. І в мене в голові так лунає фраза про те, що у нас є місце, яке вам підходить. Ну, у мене було багато думок в голові, слухавку ніхто не взяв, але ми потім поговорили, і я кажу, що ну ви ж розумієте, що сенсово трошки не лягає одне до одного. Ладно, парк ще машинобудівників, ну окей, але Алея Слави навіть не Другій світовій війні, навіть не 39-45. І то це сенсово абсолютно не налазить на те, про що у нас. Взагалі, я хотіла б дуже сад Шевченка, але Ні сад Шевченка, ні дзеркальний струмінь по нерозголошуємим причинам. Ну, то мені не сказали, вони сказали, що ні-ні-ні. І запропонували або сквер захисників України, що сенсово вже краще набагато, аніж парк машинобудівників, або сквер під прапором. Сквер під прапором, мені здається, взагалі прекрасне місце. Я сказала: супер, дуже вам дякую, я так рада. І мені кажуть: угу, пишіть заяву по новій. Тобто знов пишіть заяву на міського голову, тільки тепер з вказівкою, окрім того, що у вас є гроші і ідея, а ще й з тим, що ви хочете конкретне місце. І ось я написала, пройшов місяць, моя заява загубилася, і в той момент, коли я подзвонила, то цей сквер передали в інший департамент, і тепер треба чекати, що цей департамент скаже, бо поки домовленість була з департаментом ЖКГ, який запропонував цей сквер, відповідно, як я розумію, вони були більш відкриті, щоб погодити цю локацію. Зараз, я не знаю, десь 15 вересня має прийти відповідь від нового департаменту, чи вони погоджують це місце. Ось така от історія з нагальних питань та того, що хотілося б реалізувати, всього 10 табличок малесеньких. Звісно, ми всі про життя. І навіть в горюванні люди про те, щоб усвідомити і дозволити собі жити далі. Але треба пам'ятати, що у нас є багато людей, які потребують вшанування та визнання. І я кажу не тільки про військових, а ще й про сімей, які багато хто каже, що вони почуваються забутими через те, що все, що їм пропонують, це поїхати на кладовище. Відповідно, просто так от підсумовуючи, хотілося б сказати про те, що, на жаль, кількість людей в нашому суспільстві збільшується, і люди дуже потребують гідного визнання подвигу їхніх рідних і загалом поваги до сімей, які втратили і переживають найгірший період в своєму житті. Тому просто хотілося б більше поваги, більше розуміння та відчуття того, що ти не зайвий у веселощах, а ти можеш бути інтегрований в життя міста і тебе не хочуть як відчужити, як того, хто заважає дизайн-коду та і всьому іншому. От. Це, я думаю, основне, що хотілося б донести.